Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні я вам пропоную вивчити вірш. А про що він, відгадайте загадку. Рукавом махнув, дерево зігнув. Так, це вітер. Вітер – це природне явище у вигляді повітря. Повітря рухається, тож коли повітря рухається, відтворюється вітер. Чим сильніше рухається повітря, тим сильніший вітер. Давайте, дітки, разом пригадаємо, який буває вітер. Вітер буває гарячим, теплим, холодним, сильний, слабкий. Так, молодці. Тепер я вам пропоную прослухати вірш Катерини Перелісної «Вітер, вітер, вітерець». А вивчати ми будемо за допомогою картинок мнемотаблиці. Вітер, вітер, вітерець, ой, який ти молодець, скільки зразу збив з гілок грушок, яблук та сливок, скільки їх лежить в траві, на стежках у крапиві і в куточку між кущів. Тільки що ж ти наробив? Нащо з листями позривав? Нащо гілку поламав? Хочеш яблучка – зривай, тільки гілки не ламай. Ось такий чудовий вірш написала Катерина Перелісна. Для того, щоб вам було легше вивчити, потрібно розібрати, що саме зображено на кожному малюнку. Що ми бачимо на першому малюнку? Правильно, ми бачимо вітерець. Який він? Так, молодець. Послухайте. Вітер, вітер, вітерець. Ой, який ти молодець. Повторіть. Переходимо далі. Що зробив вітерець? Так, збив груші, яблука, сливки. З чого збив?
З гілок. Послухайте, скільки зразу збив з гілок? Грушок, яблук та сливок. Повторіть. Наступна картинка. Де лежать фрукти? Так, у траві. Послухайте, скільки їх лежить в траві? Повторіть. Наступна картинка. Де ще лежать фрукти? Так, на стежках у кропиві. Повторіть. Далі картинка. Де ще лежать груші, яблука, сливки? Так, і в куточку між кущів. Повторіть. Дивимось далі. Вітер фрукти позривав. Чим? Так, з листям. Послухайте, тільки що ж ти наробив? Нащо з листям позривав? Повторіть. Наступна картинка. Що вітер поламав? Вірно, гілку. Послухайте, на що гілку поламав? Повторіть. І остання картинка. Що ми скажемо вітру? Послухайте, хочеш яблучко, зривай, тільки гілки не ламай. Повторіть. Молодці. Діти, ми розібрали.